Про який конкурс розповіли в ГО «Гостинець» та над чим у громаді працювали освітяни. Мої вітання в студії Марія Канцелярист. І тепер час підбити підсумки доби. І спершу до подій держави та світу. Франція провела навчання, спрямоване на перевірку авіаційних підрозділів в умовах раптового нападу. Відомо, що під час операції 30-те винищувальне авіакрило протягом 8 годин забезпечувало успішне підняття в повітря та перебазування 20 багатоцільових винищувачів. А малий та середній бізнес України, який працює в соціально важливих сферах, уже може подавати заявки на державну енергетичну підтримку. Про це повідомила прем'єр-міністрка Юлія Свириденко. Йдеться про аптеки, магазини, пекарні, кав'ярні, майстерні та інші послуги першої необхідності.
Новини на Yantarne.FM.
І до локального: на початку місяця наша громада вшановує пам'ять полеглих захисників, які назавжди залишилися в лютому 14-26 років. Це 10 полеглих воїнів, які мали б відзначити свій день народження в лютому, а також 4 бійця, котрі назавжди залишилися в лютому цих 12 років. Заради їх світлої пам'яті не втрачаємо віри в перемогу над ворогом. Днями в громаді відбулося спільне засідання колегії відділу освіти Новояворівської міськради та Ради профспілки працівників освіти і науки України Яворівської та Новояворівської громад. У заході взяли участь керівники закладів освіти, а також голови профспілкових комітетів. За підсумками зустрічі учасники обговорили актуальні питання функціонування освітньої галузі. Конкурс підтримки ініціатив 2026 у Новояворівській громаді оголошує ГО «Гостинець». Простір здоров'я та безпеки – це проєкти для підтримки місцевих ініціатив у розмірі від 10 до 70 тисяч гривень. Власний внесок у половину суми є обов'язковою умовою участі. Робота триває від ресурсного хабу благодійної організації «Національна мережа розвитку локальної філантропії». Подати заявку можна до 13 лютого. Всі потрібні деталі в наших соцмережах.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. У Новояворівську відбувся турнір із міні-футболу «Кубок міського голови 2026». Змагання проходили у фізкультурно-оздоровчому комплексі «Старт» за участю 8 команд дітей 2012 року народження. Це дві команди міста Новояворівськ, дитячо-юнацьких спортшкіл міст Яворів, Мостиська, Рава-Руська і Жовква, Стрілець села Страдчі, клубу Янів. І про погоду: у вівторок хмарно з проясненнями, місцями невеликий сніг, вітер південно-східний 7-12 метрів на секунду. Температура вночі 11-16 морозу, місцями 18-20 з позначкою мінус, а вдень 3-8 морозу. На дорогах ожеледиця. Оголошено про перший рівень небезпечності – жовтий. І це всі провідні акценти станом на зараз, а вечір продовжують ваші улюблені хіти від хвилі 97,6 FM.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.